Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такі місця, які краще оглядати чи відвідувати, дивлячись YouTube. Хоча, можливо, хтось із вас дуже ризиковані people та захочуть навідатися колись до них. Але я все ж таки не рекомендую, бо це, до прикладу, озера, які уб'ють вас за одну годину, печери, які вас зварять, і радіоактивні острови, де щури заразять вас бубонною чумою. Отож, після перегляду цього відео ви зрозумієте, наскільки небезпечною є наша планета. А почнемо ми з нашої любої України. Якщо ви прийдете на місце зйомки цього фото, то помрете всього через п'ять хвилин. Так-так, вам не почулося. Нині, як ви знаєте, район Чорнобильської атомної електростанції на дві тисячі квадратних кілометрів під назвою «Зона відчуження» все ще вважається непридатним для життя. Хоча тут і дозволено контрольований туризм. Однак є місце у Чорнобилі, яке закрито для відвідувачів. І це слонова нога. Слонова нога – це маса чорного коріуму з багатьма шарами. Вона утворилася під час Чорнобильської катастрофи в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і була знайдена у грудні того ж року. Таку назву вона отримала за свій зморшкуватий вигляд, що нагадує ногу слона. Це одна невелика частина значно більшої маси, яка лежить під реактором номер чотири Чорнобильської атомної електростанції. Слонова нога розташована в кімнаті двісті сімнадцять дроб два за кілька десятків футів на південний схід від зруйнованого реактора і в шести метрах над рівнем землі. Матеріал, з якого складається слонова нога, пройшов щонайменше через два метри залізобетону, потім протікав через труби та тріщини по коридору, щоб досягти свого поточного місця. Станом на сьогодні нога перебуває у захисній сталевій конструкції, в новому безпечному саркофагу, який будували двадцять років, і який вищий за статую свободи. Поки ви стоїте ззовні купола, ви в безпеці. Але якщо ви наважитеся зайти всередину, наслідки будуть жахливими. Через тридцять секунд поруч зі слоновою ногою радіоактивні частинки потраплять на вас, і у вас почнеться сильна нудота і запаморочення. Через дві хвилини клітини почнуть вмирати, а через п'ять хвилин ви вже помрете. Ну що ж, в загальному все банально просто. Нічия нога не повинна ступати в приміщення зі слоновою ногою. В автомобільній подорожі раджу уникати цю дорогу Болівії. Офіційна назва Каміно Лос Юнгас була побудована у тисяча дев'ятсот тридцятих роках під час Чакської війни парагвайськими військовополоненими. Її будівництво заслуговує окремого відео. Це кошмарна траса звивається вздовж відвісної скелі, піднімаючись на чотири з гаком кілометри над рівнем моря. Місцями її ширина становить всього три метри, і тут немає загороджень, які рятують від падіння на шістсот метрів. Хмари пилу від поганої дороги ускладнюють огляд водіям, а вологі вітри з довколишніх джунглів призводять до частих зливів і зсувів. Не дивно, що місце прозвали дорогою смерті. Незважаючи на її репутацію, Нею користуються багато відчайдушних водіїв. Автомобілям та вантажівкам, тим, хто їде назустріч один одному, доводиться балансувати на самому краю вузького шляху. У дев'яностих роках тут помирало від двохсот до трьохсот чоловік, і це щороку. Вони втрачали керування над машиною і падали в прірву вниз. На щастя, у дві тисячі шостому році в Болівії збудували безпечну дорогу, яку обирають більшість водіїв. І їх можна зрозуміти. Але якщо ви все-таки хочете проїхати по дорозі смерті, що поза законом, хоч і не контролюється, пам'ятайте, що шляху назад не буде. Ви не зможете розвернутися та поїхати назад. Дорога Юнгас говорить, що світ буває страшним місцем. Так що сидіти вдома і дивитися YouTube весь день – це більш розумне рішення. Печера кристалів – одне з найкрасивіших місць світу та ще й найсмертоносніше, з'єднана з шахтовим комплексом Найка, розташованим на глибині триста метрів під містом Найка, штат Чіуауа, Мексика. Печера унікальна наявністю велетенських кристалів селеніту. Це такий матеріал, структурний різновид гіпсу. Найбільший із знайдених кристалів має розмір дванадцять метрів завздовжки і чотири метри завширшки, при масі п'ятдесят п'ять тонн. Це одні з найбільш відомих кристалів. Вони були утворені вулканічними мінералами у воді, що кристалізувалися в міру охолодження печер за тисячоліття. Тепер цими кристалами можуть ходити кілька дорослих людей. Але не потрібно поспішати їхати до них, озброївшись селфі-палицею. Печера розташована над шаром магми, а це означає, що температура тут нерідко доходить до сорока п'яти градусів, а вологість складає, уявіть собі, дев'яносто дев'ять відсотків. У результаті повітря так насичене вологою, що піт не може випаровуватись швидше, щоб охолодити вас, і лише через десять хвилин вам можуть загрожувати тепловий удар та смерть. Вчені, які вивчають ці кристали, носять спеціальний охолоджуючий костюм із балоном, і навіть в цьому випадку вони можуть протриматися тут максимум одну годину. Мабуть, я подивлюся на цю печеру краще в Google картинках. Острів Змій. Потрібно бути божевільним, щоб відвідати цей острів у Бразилії, бо це найнебезпечніший острів на землі. Це попередження цікавим туристам. У тридцяти п'яти кілометрах від узбережжя Бразилії, на південь від Сан-Паулу, знаходиться острів Кеймада Гранді. На перший погляд тут просто райський куточок, але влада Бразилії забороняє його відвідування. Головна причина цього рішення – змії. Острів є єдиним середовищем існування однієї з найбільш отруйних змій на землі – острівного ботропса або списоголової змії. Їх яд містить гемотоксин, який розплавляє тіло, знищуючи еритроцити та викликаючи смерть протягом години. У Південній Америці щорічно від укусів змій помирає від п'ятсот сорока до двох тисяч трьохсот осіб, і дев'яносто відсотків смертельних випадків припадає саме на Бразилію. На континенті живуть близькі родичі острівного ботропса – ботропс атрокс та ботропс аспер. Отрута цих змій теж неймовірно токсична, але все-таки менш сильна, ніж отрута їх списоголового родича. Зараз острів населений зміями досить щільно – від одного до п'яти особин на один квадратний метр. Основною здобиччю цих плазунів на острові стали птиці. Цікаво, що в акваторії острова популярні заняття дайвінгом і рибалкою. Добре, що ці змії не плавають в морі. На португальському назва острова звучить зовсім романтично – Ільхам де Каймада Гранде, але це місце насправді зовсім не романтичне. Долина смерті. Уявіть собі місце, де так жарко, що можна зробити яєчню на землі. Таке місце є, і це Долина смерті в Каліфорнії. Пустий басейн, що кипить, де температура може підніматися до рекордних висот, аж до п'ятдесяти шести градусів Цельсія. Це найвища температура за всю історію. Глибокі кратери затримують потоки, що опалюють повітря, а чотири гірські хребти перешкоджають утворенню хмар та дощів, і тому в долині вічно царює посуха. Туристи долини смерті наражаються на ризик теплового удару та зневоднення, і тут помирає до трьох осіб за рік. Також відвідувачам потрібно бути завжди дуже уважними через численні небезпечні тварини долини, включаючи гримучих змій, скорпіонів, чорних вдов і навіть гірських левів. Це вже якась долина жахів. Але якщо все це вас не відлякало, тоді в жодному разі не знімайте там взуття. У сімнадцятому році один турист потрапив до лікарні з опіками третього ступеня після прогулянки по долині Босоніж. Земля тут нагрівається до дев'яноста чотирьох градусів. І хоча можна посмажити яєчню на землі, але не потрібно цього робити. Рейнджери парку щодня прибирають шкарлупу та порожні упаковки і твердять відвідувачам, що їх любов до яєчні перейшла всілякі межі. Друзі, беріть із собою упакований ланч. Маріанська впадина. Маріанська впадина розташована в Тихому океані між Гаваями та Філіппінами. Цей отвір уходить на одинадцять кілометрів вглиб земної кори, і це саме глибоке місце на нашій планеті. Маріанська впадина така глибока, що якщо в неї опустити Еверест, то вершина опиниться на глибині більше двох кілометрів. Уявляєте? І як ви могли здогадатися, впадина не підійде для розслабленого купання. Світло туди не проникає, отже вода абсолютно чорна, непроглядна і температурою трохи вищою за точку замерзання. Тиск на дні ламає кістки – вісім тонн на квадратний дюйм, що у тисячу разів більше атмосферного тиску на суші. Якщо цього мало, варто відзначити, що гору Еверест підкорювали тисячі людей за багато років, проте менше як двадцять осіб змогли опуститися на дно Маріанської впадини. Тому ми знаємо порівняно мало про те, Що ще може ховатися у цій темній воді? Але вчені знають, що знаходиться всередині іншої розщелини глибиною сто двадцять чотири метри. Велика блакитна лагуна у Белізі – це впадина, яка з'явилася чотирнадцять тисяч років тому з ізвіснякової печери, а потім її затопило море. Велика блакитна діра або Велика синя діра розташована в центрі Лайтхаус Рифа, невеликого атола у складі Белізького бар'єрного рифа. Атол, до речі, це кораловий острів, який найчастіше має форму розірваного або суцільного кільця, що оточує неглибоку до ста метрів лагуну. Отож, діра являє собою круглу воронку діаметром триста п'ять метрів, що йде на глибину сто двадцять метрів. Вона така велика, що її видно з космосу, і вона приваблює тисячі туристів на рік. Але треба пам'ятати, що недосвідчені дайвери можуть зіткнутися з сильними течіями на краях отвору, які здатні відправити дорослу людину в прірву. А ще тут повно акул, і дослідники помічали в блакитній дірі рифових акул, акул-няньок, молотриб, тупорилих і чорноперих акул. І всі вони вживаються разом. На щастя, вони не часто нападають на людей, але той, хто дивився щелепи, напевно віддасть перевагу дивитися на цей отвір здалека. Берег скелетів. Можна багато чого зрозуміти за назвою місця, і як підказує назва, це точно не рай біля моря. Португальці шістнадцятого століття називали це місце воротами пекла. Бушмани Намбії прозвали цю місцину землею, створену Богом у гніві. Тепер це місце має назву Берег скелетів. Берег скелетів – це частина пустелі Наміб, великого непривітного місця, де питну воду майже неможливо знайти. А отже, хоч ви і знаходитесь прямо біля моря, ви легко можете померти від спраги, якщо не візьмете з собою запасу питної води. Начебто цього мало, так? Окей. Серед дюн блукають такі хижаки, як леви, гієни, гепарди та шакали, які нападають на заблукавших. Якщо придивитися, можна побачити білі кістки їхнього видобутку, зловісні нагадування того, що місце не просто назвали берегом скелетів. Прогулюючись по золотим піскам, можна помітити і ржаві залишки приблизно тисячі кораблів. Вода в цьому районі дуже небезпечна через сильні течії, підводні камені, густий туман і потужний вітер. Тому кораблі сідають на мілині узбережжя вже кілька століть, поповнюючи зростаючу колекцію затонулих суден. Уявляєте, як пережити аварію, але опинитися на пляжі без питної води з бродячими левами? Іноді життя просто несправедливе. Небезпечні озера. Деякі озера бувають смертельно небезпечні. Національний парк Морн-Труа-Пітон в Домініці – це вируючий котел. Якщо точніше, це заповнений водою отвір, що виділяє пари вулканічних газів шару магми під землею. Ці гази нагрівають воду до дев'яноста двох градусів Цельсія, так що людина, яка зважиться до нього увійти, швидко звариться як яйце. Але не можна говорити про небезпечні озера і не згадати Натрон у Танзанії.
Вода у цьому озері вкрай лужна через високий вміст карбонату натрію, який стікає з довколишніх схилів вулканів. Тому P H тут десять і п'ять, майже як у аміака, і озеро може спалити практично будь-яку тварину. Причому, якщо тварина вмирає на озері Натрон, багата сіллю вода висушує останки і перетворює тіло на тверду та скам'янілу оболонку. Як і належить зловісному озеру, вода в ньому багрова через велику кількість мікроорганізмів, які дуже люблять солону воду та виробляють багрові пігменти. Кривава червона вода із скам'янілими останками чи не найкраще місце для пікніка, правда? Басейн диявола. На що ви готові заради ідеального фото? Якщо ви не проти ризикнути життям заради лайків, то вам треба вирушити до басейну диявола. На самому краю водоспаду Вікторія в Замбії вузький виступ скали відокремлює людей, що купаються, від обриву заввишки сто вісім метрів над бурхливою водою. На щастя, басейн відносно безпечний з середини серпня до грудня, якщо ви, звичайно, не робитимете дурниць, наприклад, стояти на руках на краю. Але з січня по липень у сезон дощів у Зімбабве підвищується рівень води, а течія посилюється і може знести людину з урвища. Але коли б ви не поїхали, вам треба буде остерігатися крокодилів і бегемотів, що живуть у Замбезі, в річці, яка впадає в басейн диявола. Така небезпечна фотографія вартує ризику? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Западина Данакіль. Западина Данакіль – одне з дивних місць на планеті. Сюрреалістичний ландшафт на півночі Ефіопії виглядає як радіоактивна пустеля з жовтими кратерами та зеленою водою. Але ви не довіряйте цій неземній красі. Приголомшлива вулканічна западина може вбити вас усіма можливими способами. Для початку Данакіль розташована на стику трьох дуже рухливих тектонічних плит. Їхній рух викликають регулярний землетрус, і на землі з'являються тріщини, здатні поглинути неуважних людей. Ці тріщини викидають хмари отруйних газів сіри та хлору, наповнюючи повітря сильним запахом тухлих яєць. Через зрушення тектонічних плит також утворюються джерела, які наповнені гарячою водою, яка розігріта розплавленою магмою. Вона нагріває мінерали у воді, створюючи дивовижні пейзажі із різнокольорових сольових кірок та кристалів. Але не поспішайте пірнати туди. Температура цих яскравих басейнів може досягати ста восьми градусів Цельсія. Ніби цього мало. Окей, у впадині знаходяться одразу два діючих вулкана, в одному з яких озеро з розжареної магми іноді виходить за межі і вбиває все на своєму шляху. До речі, впадина Данакіль є найспекотнішим місцем на землі, якщо врахувати температуру не рекордно високу, а середньо високу протягом року. Максимальна температура не в тіні шістдесят три градуси Цельсія. Протягом літа температура ніколи не падає нижче сорока, протягом року нижче тридцяти чотирьох. Це місце виглядає дуже гарно, але пам'ятайте, западина Данакіль може зробити ну дуже погано.
Заражені острови. Уявіть собі тропічний острів, сонце, пісок і пальми, а також величезний бетонний купол із радіоактивними відходами. Зачекайте, радіоактивний купол і справді є на острові Руніт, частини Маршалових островів у Тихому океані між Гаваями та Філіппінами. З тисяча дев'ятсот сорок шостого по п'ятдесят восьмий рік армія С Ш А використовувала ці острови як полігон для випробовувань шістдесяти семи ядерних бомб, що призвело до жахливих збитків місцевій екосистемі. Понад шістдесят років вони все ще не придатні для життя. Згідно з дослідженням дві тисячі дев'ятнадцятого року вчених з Університету Колумбії, місцевий кораловий риф Атол Бекіні у сто разів радіоактивніший, ніж сам Чорнобиль. Що зробили С Ш А, щоб вирішити цю проблему? У сімдесят сьомому році військові спробували очистити острів Руніт, закопавши радіоактивні відходи під куполом діаметром сто сім метрів. Однак ця структура ніколи не планувалася як постійне рішення проблеми, і вона вже починає тріскатися, загрожуючи знову забруднити навколишнє середовище. Якщо Маршалові острови вас не вразили, погляньте на острів Відродження на південному заході Аральського моря між Казахстаном та Узбекистаном площею двісті квадратних метрів. Від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року полігон став основним тестовим майданчиком підприємства «Біопрепарат», яке займалося радянською секретною програмою біологічної зброї. Тут випробовували зброю на основі різноманітних патогенів – бактерій, таких як сибірська виразка, туляремія, бруцельоз, чума та тиф, вірусів, таких як натуральна віспа, вірус Ебола, Марбург, венесуельський енцефаломієліт коней і токсинів. Випробовували спеціально розроблені штами, стійкі до всіх відомих на той момент антибіотиків. У якості піддослідних і донорів крові використовували свійську худобу – коней, овець, ослів, диких куланів та імпортованих мавп. Коли ес ер ес ер розпався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, острів дуже швидко евакуювали, а лабораторії та військові об'єкти залишилися покинуті. В останні десятиліття вони розпочали протікати, і надстійкі штами інфекційних захворювань потрапили в ґрунт. В результаті є ймовірність, що гризуни та блохи є переносниками бубонної чуми або ще гірших хвороб. Хто б міг подумати, що острів з лабораторіями, повними вірусів, буде такий небезпечний. Ну що ж, на сьогодні все. А які небезпечні місця відвідували ви? Або просто знаєте? Розкажіть у коментарях під відео, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд та до нових зустрічей, друзі!